Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо з вами розбирати характеристики однієї з новинок супертесту, а саме Змій Чехословацька ПТСАУ 9 рівня. Там ще одна машина з'явилася на супертестуванні, думаю, завтра, якщо все буде нормально, її розберемо. У другій частині відеоролика подивимося, як виглядає у бою. Один із підписників прислав реплейчик, дякую тобі величезне. Та розберемо зміни, які з'явилися на Вотекспресі, і взагалі характеристики. Також відносно нової машини, називається вона COCCODRILLO, це італійська акційна СТшка 10 рівня із механікою, система дозарядки на 3 снаряди. Оця машина може з'явитися або на якомусь аукціоні за золото запросто, або просто-напросто у наступному конструкторському бюро. Це вже подивимося, як воно буде, але ніхто не заважає зараз подивитися на цю машину у боях і плюс до того розібрати характеристики, з якими вона тестується. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із Змія. Змій – це у нас та машина, яка одна з тих, точніше, машин, яка вийшла на супертестування, а в цілому це чехословацька ПТСАУ 9 рівня. Можливо, вона буде премом, скоріш за все, буде прем-машина. Вона має башту повного обертання, максимальну швидкість вперед 50 км на годину і питому потужність 18 кінських сил на тонну та 10 градусів кути опускання гармати. Тобто в цілому непогана динаміка, хороші кути нахилу зброї. Через все це Змій може грати як снайперська ПТ, середній танк підтримки або щось змішане між ними. Зауважте, що Змій майже не має броні, його найкращий захист – це хороша мобільність і гідне маскування. Зараз давайте в цілому розберемо характеристики, що ж себе представляє ця машина. Ну і перше, що будемо розбирати, це, звісно, вогневу потужність. У нас тут три типи снарядів. От базовим снарядом являється підкаліберний. Цей підкалібр має хорошу альфу, 570 одиниць непогана, 250 от пробиття відносно стандартне, а можна сказати, як для ПТшки, це ж у нас ПТшка, навіть і низьке, як для базового снаряду от пробиття, і 1350 метрів на секунду швидкість польоту. От швидкість польоту прекрасна, пробиття, звісно, малувате, як для ПТшки, друзі, наголошую, це не СТшка, це ПТшка. 570 так само одиниць от у нас шкода на другому снаряді, на голдовому кумулятивному. 310 у нього пробиття на усіх дистанціях, тобто втрати на відстані не буде, але в той же час в екранах ну, вони доволі погано пробивають, дуже часто залишаються от без дамагу супротивнику. 900 метрів на секунду швидкість польоту даного снаряду, тобто швидкість польоту, друзі, ну, не зовсім комфортна. Хотілося б набагато краще, тим паче це така ПТшка абсолютно картонна, яка буде на дистанції в основному від кущиків грати. Третій снаряд — це в нас фугас, 720 підвищена шкода приємна, 70 мм пробиває відносно плюс-мінус традиційний показник, слава Богу, не 63, але й не 100 мм, тобто розуміємо, тут такі посередні фугаси, можна їх на картон реалізувати. І 900 метрів на секунду вони летять так само некомфортно, як і кумулятивні голдові снаряди. Тобто, в цілому, якщо підсумувати, то в нас комфортний снаряд по швидкості польоту тільки от перший підкаліберний. Альфа тут відносно хороша, але пробиття, ну, можна сказати, як для ПТшки не дуже високе, особливо на базовому підкаліберному снаряду. У нього ще й нормалізація гірша, ніж у ББшки, наприклад, це все ясно. Що стосується часу перезаряджання, то 14,1 от у нас в базі, друзі, тобто ДПМ у нас буде 2425 у даної машини, це просто в стоці. Я не можу сказати, що це супер поганий якийсь показник, але й високого ДПМу не слід, дуже високо мається на увазі ДПМу, не слід очікувати. Далі бачимо час зведення 2,2 секунди, непогано, це все розкачується, буде приблизно 2 секунди, але слід зазначити, що ми не знаємо, яка буде стабілізація. Тобто, якщо вона буде погана, то це буде дуже відчуватися. Можливо, вона буде нормальною, там 0,18, наприклад, в русі, 0,18 при повороті корпусу і там 0,10 при повороті самої оцієї башти, тоді буде ще норма. Але якщо буде 0,22 або 0,24, звісно, це буде дуже відчуватися. Що стосується точності 0,36, тобто також точність у нас така не дуже хороша, в розкачаному стані буде, скоріш за все, 0,33. Кути комфортні, хороші, мінус 10 на опускання, плюс 20 на задирання від гармати, 30 снарядів боєкомплект. Тобто боєкомплект не дуже великий. Що стосується екіпажу, 4 чоловіка, відносно традиційно, командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Тепер переходимо до мобільності, вона у нас непогана, 50 км вперед, 19 назад, при питомій потужності 18, як в повноцінної СТ-шки, тільки це ПТ-шка. 30 градусів швидкість повороту від корпусу і 32 градуси швидкість повороту самого, друзі, башти самої оцієї. Тобто швидкість повороту від башти і корпусу скоріше як у важкого танку, але все інше як в СТ-шки. По живучості бачимо, що в нас всього 1600 хп, тобто небагато, звісно, це ПТшка, друзі, але абсолютно без броні, тому що найтовстіша броня у нас от з лобу корпусу і башти 25 мм. По бортах і кормі взагалі по 15, тобто дивіться, яка схема бронювання, броні практично немає, це все зрозуміло, є скоси, можливо, коли щось відскочить, якийсь підкалібр, але в основному все буде заходити по повній програмі, навіть фугаси, це все ясно.
Що з хорошого у цієї ПТшки, то це маскування і дійсно, тому що в нерухомому стані от базовий показник у нас 18,81, під час руху 11,29, тобто і дійсно непогано, над цим потрібно працювати. Маскування в екіпажу це раз, друге, можливо, малошумна система от вихлопу, потрібно буде на неї ставити і грати чисто від кущиків якихось, від рельєфу, знаєте, переїжджати, змінювати позиції. Тобто це своєрідна така скляна гармата, надіюся, що її не запорять тим, що, наприклад, зроблять погану стабілізацію. Якщо буде у цієї машини нормальна стабілізація, ще будемо спостерігати в подальшому, вона буде тестуватися вже не тільки на супертестуванні, то, в принципі, можливо, на ній ще й можна буде грати. Це циклічна машина з непоганим, в принципі, ДПМом. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. 370, до речі, ще в нас от метрів огляд, тобто нікого ми пересвічувати не зможемо, це все зрозуміло. І плюс до того дальність дії зв'язку 670 метрів. От такий, друзі, у нас змій, оця от, скоріш за все, прем-ПТшка Чехословаччини 9 рівня. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до наступної також цікавої теми. А друга тема у нас стосується COCCODRILLO, друзі, італійської акційної СТшки 10 рівня із механікою система дозарядки на 3 снаряди. Вже, до речі, із самою механікою визначилися, дивіться, що зазначили на ВОТ-експресі. Зміни техніки у мікропатчі 2.0.1.3 ВОТ. Як ми й припускали, серед двох варіантів механіки танка вибрали звичайну систему дозарядки. При цьому танк несподівано додали на основу із невеликою зміною характеристик. Зараз ми ці зміни обговоримо і далі перейдемо до такого глобального розгляду характеристик. З виходом мікропатча 2.0.1.3 танк COCCODRILLO Італія СТ-10 акційний, механіка система дозарядки на 3 снаряди у рандомі тестуватимуть розробники. Зміни щодо другої ітерації супертесту. Перше, це вогнева міць, ну тут в основному тільки по вогневій міці є, тільки точніше по вогневій міці є зміни. Час зведення от було 2,4, стало 2,59, тобто невеликий нерф. Розкид під час руху був хороший, 0,13 от в русі, друзі, стало 0,18, тобто нерфонули, стабілізація просто посередня стала. Розкид від повороту шасі був 0,13, став 0,18, також нерф. Вартість першого бронепідкаліберного снаряда була 1310, стала 1236, трішечки дешевше. Вартість другого кумулятивного снаряда навпаки була 5600, стала 6000. Тобто кумулятив став дорожче, а базовий бронепідкаліберний снаряд став дешевше. Ну і осколково-фугас Був 1620, став 756, але, друзі, його реалізувати, самі розумієте, буде доволі так важко, це фугас, усе зрозуміло. Зараз ви бачите, як виглядає ця машина у рандомі. Дякуйте величезне за реплейчик, підписник. Зараз просто вже трішечки відійду від теми. Дуже складна ситуація з енергетикою. Я це все прекрасно розумію, друзі, тому і відеоролика вчора не було, не було просто-напросто можливості. Цілу добу був відсутній, от було відсутнє світло, електроенергія, всі справи, я розумію, у вас багатьох така сама ситуація, тому якось приходиться викручуватися, тому що на декілька годин тільки дають світло, навіть бойову перепустку не проходив. Але це я відійшов від, друзі, основної теми, тому давайте говорити зараз по характеристиках, що ж у нас є у COCCODRILLO. Перше, що будемо розбирати, звісно, це снаряди. Базовим снарядом тут є підкаліберний от снаряд 263, він пробиває на близьких дистанціях, 240 на 500 метрах. 1310 метрів на секунду у нього швидкість польоту і 470 разова альфа. Альфа непогана, як для СТ-шки, 263 пробиття відносно традиційне, як для 10 рівня, все зрозуміло, втрата також є 240 на 500 метрах, це все зрозуміло. Кумулятивний снаряд також традиційний, як для середнього танку, 320 він пробиває на усіх дистанціях, 930 метрів на секунду летить. От по швидкості польоту не дуже хороший показник, 470 так само одиниць шкоди він наносить. Ну і осколково-фугасний снаряд має пробиття на усіх дистанціях 63 мм, 780 метрів на секунду взагалі погано летить, друзі, і 600 підвищену шкоду має. Звісно, альфа непогана така на фугасі, як для СТ-шки, але 780 метрів на секунду швидкість польоту – це дуже некомфортний показник, друзі. Навіть із навичкою ідеальний заряд, ідеальний постріл, все ж таки буде він не дуже, м'яко кажучи, комфортним, особливо це по фугасу, що стосується, тому що початкова швидкість 780 малувата. Що стосується от ДПМу, то ми бачимо, що в нас він от 2451. Це в базовій комплектації, звісно, це все підтягнеться, але гарматного досилача ми ж сюди не поставимо, тому що в нас тут система дозаряджання, тобто високого ДПМу не буде. Далі дивимося. Перезаряджання одного снаряда 1,51, друзі, при тому, що кожен із цих снарядів буде перезаряджатися от за такий самий час. Тобто, друзі, однакова швидкість перезаряджання усіх трьох снарядів. У нас снарядів 3 штуки от у цьому магазині, тобто чисто потенційно от за 5 секунд ми можемо вистрелити 2 снаряди, а за 10 секунд ми можемо вистрелити 3 снаряди із альфою середньою 1410 одиниць. Звісно, перезаряджання між пострілами 5 секунд довгувате, але тут така механіка, що за 10 секунд ти можеш видати 1410 одиниць шкоди. Час зведення 2,59, тобто не самий найкращий показник.
По стабілізації, оце, що понерфили цю машину 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,10 при повороті от самої башти, було 0,13, друзі, в русі при повороті корпусу. Тобто, бачимо, тут понерфили. Точність 0,34, це все прекрасно розуміємо, що ну, навіть у розкачаному стані буде десь 0,3. В цілому і непогано, але це не дуже вже вражаючі показники, все ясно, час зведення 2,59, зрозуміло, і з тією стабілізацією, яка була до цього, це було класно, тепер, звісно, буде гірше, це все ясно. По швидкості бачимо, що в нас 55 км вперед, 21 км назад, при питомій потужності 18-27, як для СТ-шки прекрасні параметри, друзі, що максималка хороша, що питома потужність нормальна, тут нічого поганого не можу сказати. Швидкість повороту шасі 46,93, доволі швидко, швидкість повороту самої башти 36,5. Звісно, оцей 36,5 це початково нормальний показник, як для СТ-шки, можна сказати. Ну, це не дуже повільно, але й не швидко. По повороту маю на увазі от самої башти. По кутах опускання мінус 8, задирання плюс 20. Плюс 20 норм, мінус 8 також, в принципі, нормально. Могло бути, звісно, краще, мінус 10, але все ж таки дали всього 8 градусів на опускання. Можна від таких кутів грати, нічого не маю проти, друзі, але це не найкращий, так скажемо, показник. Що стосується от живучості, то ми можемо побачити, що в нас 1900 хп у нашої машини, тобто небагато, це СТ-шка, все зрозуміло. Огляд хороший, 400 метрів. А якщо подивитися по самому от бронюванню, то ми можемо побачити, що в нас воно, ну так, чисто теоретично, невелике. 110 мм от по корпусу лоб, 50 по бортах і 45 корма, і по башті 110 так само лоб, 80 по бортах і 45 в кормі. Але якщо подивитися на приведену броню, то тут, звісно, все набагато краще, особливо якщо будете грати від рельєфу, тому що хоч трішечки, якщо будуть кути, от, наприклад, що ви будете від рельєфу грати, у вас тут уже 300 плюс міліметрів сягає бронювання. Доволі таке непогане, 326, 360, 330, ну, самі розумієте, от по скосах, по всьому, і навіть ВЛД 276, 280 міліметрів, поближче до 290, ну, в залежності від кутів, друзі. Тобто, якщо не під кутами ви будете стояти, то там, звісно, буде бронювання менше. Якщо, наприклад, якась машина буде вище стояти навпроти вас, що ви ну, один біля одного будете стояти, от навпроти, так скажемо, то там буде 280 десь по башті, 270, 260 з чимось, це все зрозуміло. І ВЛД 246, тобто дуже часто буде пробиватися, але якщо грати від рельєфу, це спеціальна машина заточена під гру від рельєфу в основному, щось там відлетить, якийсь підкалібр, щось там не проб'є, Все ясно, від кутів зможе вона, звісно, відігрувати, але на даний момент це все тестується. Подивимося, де вона може з'явитися. Пишіть свої версії, чи вже на конструкторському бюро в наступному році, чи, можливо, і раніше. Які в нас будуть новорічні коробки, також ще не зрозуміло, що там до чого і як, чи вони будуть оцими рівневими, чи просто базові будуть коробки, такі, як були і раніше. За це також дуже цікаво буде почитати, що ви от думаєте. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.